Привіт-привіт! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні будемо готувати дуже класну першу страву, дуже класний суп розсольник. Він складається з таких от основних інгредієнтів. Це з овочів у нас картопля, морква, цибулька, солені обов'язково огірки, мариновані сюди не йдуть. Ну, багато хто використовує, але в класичній страві в розсольнику йдуть солені огірки. Це перлова крупа, олійка в нас, це в нас курячі сердечка. Будемо з м'ясо на кісточці будемо робити бульйон. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, а ми погнали готувати. Друзі, приступаємо до приготування розсольника. В першу чергу нам потрібно буде зараз трішечки проварити перлову крупу, а також потрібно буде відварити курячі сердечка. Ну і весь процес ми вам покажемо. Потрібно буде нарізати овочі, нарізати огірки і будемо ставити бульйончик. Розпалили пічку. Зараз буду ставити варити бульйон. Поставили варитися бульйончик. У нас тут баранина на кістці і свинина на кістці. Так, додали в бульйончик також одну цибулинку і половинку морквочки. І бульйон буде в нас варитися. Чуть пізніше будемо знімати шуму. Так, з'явилася в бульйончику вже шума. Зараз ми її знімаємо. Назва розсольник з'явилася зовсім недавно. У часи Гоголя розсольником називали курячий пиріг з начинкою з гречаної каші, яєць та розсолу. Перші згадки в історії кулінарії відносяться до 15 століття. Щоправда, розсольник тоді мав іншу назву і називався калья. Дістали м'ясо на кісточці і потрібно буде його порізати.
Поставили сковорідку, зараз будемо пасірувати овочі. Наливаємо олію на сковорідку і зараз будемо пасірувати цибульку. Так, закидуємо морквочку. Зараз посолимо, поперчимо, додамо ще трішечки олії, все спасируємо. Пасіруємо огірочки. Так, закидуємо картопельку. Варилися у нас курячі сердечка, також їх додаємо до бульйона. Так, друзі, в зажарочку додаємо домашню аджику і домашній соус. Так, закидуємо перловочку. О, трішки ми її багатенько зварили. Всю не будемо закидувати. Половинку. О, хорошо. О. Рассольник наваристий получається. Два вида м'яса, куряче сердечко. Все класно. Додали ми ще сюди лавровий лист. Зараз будемо по приправам доводити до смаку. Так, додаємо чесничок. Так, в зажарочку додаємо приправки, карі трішечки, трішки коріандру і хмелі сунелі. Все потрібно перемішати і хвилинок 10 протушкувати. І будемо додавати до розсольника. Так, закидуємо огірочки в бульйон.
Подивіться на цей бульйончик, який вийшов. О. Так, ще трішечки і будемо закидувати сюди зажарку. Даємо зажарочку. О. Зараз вона придасть кольору розсольнику. Такий густенький виходить. Якраз. Друзі, приготували розсольник. І настав час продегустувати, що в нас вийшло. Я навіть не сумніваюся, що це дуже смачно. Візьмемо кусочок м'ясця. О. Такий огірковий аромат стоїть. Саме те, що потрібно. Тому що у нас все вдалося. О, така собі невеличка порція. Друзі, дегустуємо розсольник. Ну, аромат, я вам скажу, дуже класний. Такий гаряченький. Усім рекомендую перед тим, як їсти розсольник, додавати туди сметанку. Ну, я вам скажу так. Він дуже смачний, але це супчик на любителя. Є хтось любить, хтось не любить. Ну, я рекомендую вам приготувати, тому що це дуже, ну дуже смачненька страва. Друзі, будь ласочка, ви всі знаєте, з вас лайк, підписка на канал, напишіть своє враження про це відео. Нам це дуже важливо. Можливо, ви готуєте якось по-іншому. Напишіть нам. Нам дуже цікаво, тобто щось експериментувати, якісь нові рецепти робити. Підтримайте нас. Друзі, усім гарного перегляду, смачного перегляду. Усім всього найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока.